Грошам готові не всі. І для цього потрібно розуміти, робити собі таку фінансову розтяжку. Є така гарна вправа, фінансова розтяжка називається, коли ти розписуєш на певну суму, як ти її витратиш. Береться спочатку твій оригінальний дохід, ти його розписуєш, розумієш і аналізуєш за активами і пасивами, про які ми поговоримо. Потім збільшуємо в 2-3 рази, потім в 10 разів, я суму маю на увазі, для того, щоб розуміти, як ти її витратиш. Це, здається, легко – виграти мільйон в лотерею. А дійсно, як його правильно направити, тому що хтось скаже, та я куплю нерухомість куплю. А яку нерухомість? Де? Більш того, як оцей мільйон правильно завести на наші банківські рахунки? Як правильно, скільки ми заплатимо податків, як це правильно потім використовувати?
О, так.
Багато питань, але навіть якщо вони вже виникають в голові, ми матеріалізуємо наш цей мільйон, який ми можемо отримати. Бо ніхто не може сказати, що цей мільйон не звалиться вам на голову. Краще мільйон, звичайно, ніж <laughs> кирпич.
Ну, так.
Але так, і саме ось ця вправа, фінансова розтяжка, дає можливість після того, як ви розподілили цю суму на якісь елементи, проаналізувати, це активи чи це пасиви. Що ж таке активи?